Друзі, вітаю! Вітаю вас зі стартом тринадцятого каталогу. Це стовідсотково осінній каталог, який дарує безліч новинок і цікавих пропозицій. Адже саме осінню ми даруємо настрій не тільки собі, а настрій оточуючим. Ми підкреслюємо свою індивідуальність завдяки ароматам, ми підкреслюємо свою чарівність завдяки новинкам декоративній косметиці. І, звісно, ми, ми турбуємось про себе в догляді за тілом, в догляді за шкірою, в догляді за здоров'ям своїм, ну а також даруємо настрій. І, звісно, почати я хочу з тих новинок, які в нас очікують саме в тринадцятому каталозі в декоративній косметиці. Отже, почну я з рідких тіней. І саме ці рідкі тіні, у нас їх з вами чотири відтінки. Вони містять плівкоутворювальний полімер, який допомагає дуже класно їм розтушуватися. І саме сьогодні у мене на повіці ось такий бронзовий відтінок. І хочу сказати, наноситься легко, легко розтушовується, дає таке жемчужне сяйво, а ще стовідсотково він тримається цілий день. Друга новинка, яку я хочу вам запропонувати, це наші стійкі олівці-підводки. Дивіться, вони в п'яти кольорах. І сьогодні я теж скористувалася підводкою, і внутрішній каял саме нижньої повіці, повіки я зробила синім олівцем. Це стійкий на цілий день продукт, не змазується, містить вітамін Е, підходить для чутливих очей. І отже, самі різні кольори для того, щоб створити як класичний макіяж очей, так і створити смокі айс. Третій продукт в декоративній косметиці, який неможливо пропустити, це наші кольорові туші для гіпнотичних е, очей. І хочу сказати, що тут є бусковий, тут є коричневий відтінок туші, багато хто чекав. І тут є синій відтінок туші. І що я хочу вам сказати, кожна туш має ультрапігментовану текстуру. Просто подивіться, наскільки насичений синій відтінок, наскільки насичений коричневий відтінок, а саме цієї туші. Ну і, звісно, я хочу показати і той бусковий відтінок, адже сьогодні я теж ним малювала свої очі. Ну, давайте поговоримо. Якщо і які кольори нам підійдуть. Якщо ви володар карих очей, то сто відсотків обирайте синій і бусковий відтінок туші, бо саме вони підкреслюють ту райдужну оболонку вашого ока, і ви будете дуже виразними. Якщо ви бачите, що ваші очі зелені, то обов'язково обирайте коричневу туш, бо саме з нею ваші зелені очі стануть просто ізумрудними. А якщо ви володар сірих або голубих очей, обирайте, будь ласка, саме Туші бускову або е, синю. З ними ви отримуєте яскравий колір своїх очей. Синьою більш теплий, а з бусковим відтінком більш холодний. Тому обов'язково а, забирайте цю пропозицію. А ще хочу сказати, що на сторінках каталогу у нас з вами є пропозиція. Купуючи будь-яку туш, будь-який олівець і будь-які тіні, цей набір з трьох продуктів, він дуже вигідний в наборі, тому скористайтеся пропозицією на сторінках каталогу. Які у нас новинки в догляді за тілом, я хочу познайомити вас саме живильним кремом для тіла і для рук з органічним гарбузом і корицею. Чи знаєте ви, що саме органічний гарбуз містить такі жирні кислоти, насіння, гармоніч... насіння органічного гарбуза містять такі жирні кислоти, як омега три і омега шість, що дуже потужно впливає на якість нашої шкіри. Містять вітаміни А, вітамін С, вітамін Е, містять цинк, що укріплює нашу шкіру. Ну а звісно, коли ми говоримо про корицю, то це аромат, це аромат тепла. І ось дивіться, який смачний і соковитий крем у нас з вами є для того, щоб ми живили своє тіло і живили свої ручки, і доглядали саме за ними. Неможливо пропустити новинки саме в догляді за обличчям, адже у нас з вами в колекції Novage, в бренді Novage з'являються такі відлущувальні диски саме з А Х і Б Х кислотами для догляду за обличчям. В общем, давайте подивимося. Я одразу розпакую прямо при вас, для того, щоб ми могли подивитися на те, які це диски, і буду розказувати саме про них. Отже, у нас з вами в дисках є їх сім штук. Так, сім. Вони ось так от прикріплені. До речі, я саме зараз з вами відкриваю їх вперше. Ось так вони під, е, е, прикріплені. Ось тут їх сім штук. Що я хочу сказати? Тут містяться А Х і Б Х кислоти. А Х – це мигдалева кислота, яка допомагає відлущувати шкіру. Б Х кислота – це саліцилова кислота, яка допомагає знімати запалення і також допомагає нам а, боротися з висипаннями. І тут я хочу сказати, що їх сім штук, і це очищення, Відлущування, це зволоження, а також ще, ще й сяйво шкіри. Говорячи про ці диски, якщо це, ну, все залежить, звісно, від типу шкіри. Якщо ви володар жирною, комбінованою, то використовувати диски потрібно два рази на тиждень. А якщо ви володар сухої шкіри або нормальний, то одного разу буде достатньо. Після першого кроку очищення ввечері, коли ви вмилися, зняли макіяж і ваша шкіра вже чистенька, ви берете цей диск, протираєте обличчя по масажних лініях за виключенням зони навколо очей, даєте тому засобу, який тут міститься, висохнути на своєму обличчі, і далі наносите решту свого, своїх продуктів з догляду. Ну і тут хотіла би, знаєте, ще сказати дуже важливу річ, що ви отримуєте, по-перше, чисту шкіру з вузькими порами, гладку шкіру. І цей продукт то є must-have і в відрядженнях, будь-яких поїздках, або якщо це потрібен такий експрес-швидкий догляд для того, щоб шкіра була дуже-дуже швидка, швидко чиста. Ну і далі, говорячи про те, що нас очікує в продуктах для здоров'я, і нагадаю, що неможливо пропустити пропозицію на комплекс астаксантин і екстракт чорниці. Чому? Тому що саме тут, в цьому комплексі, міститься аж чотири антиоксиданти. Це астаксантин, це екстракт чорниці, це вітамін С і вітамін Е. Осінь – це час простудних захворювань, це час застуди вірусів, це час, коли наша імунна система трішки слабшає після літа. Тому підтримати свій організм, подарувати більше здоров'я, більше імунітету, більше супротиву вірусам допоможе саме цей комплекс. І його пропозиція, вона дуже шикарна, адже знижка на комплекс астаксантин і екстракт чорниці тридцять відсотків. І ще одне, що допоможе кожному підтримувати свій настрій? Звісно, це аромат. І не пропускаємо пропозиції на а, аромати Essenza. І саме у мене зараз жіночі парфуми Giordani Gold Essenza – це наша класика. Це те, що допомагає нам відчувати яскравість настрою, жіночність, неповторні ноти, адже тут є запатентована нота Essenza Blossom. І хочу сказати, що цей аромат створював відомий французький парфумер Фабріс Пелегрін, який створює аромати для Dior, для Chanel і для Givenchy. Ну і окремо, купуючи цей аромат, у вас є можливість придбати ось таку шикарну припра-, прикрасу, це браслет Giordani Gold. Ну а з цим ароматом я хочу сказати, що ви будете достатньо дорогою, сучасною, модною, Приємно звучащою, такою, знаєте, як звук. Цей аромат дарує жіночний, красивий, елітний і дорогий звук а, кожній його володарці. Тому, друзі, не забуваємо і обираємо. І отже, друзі, підсумовуючи, про що ми сьогодні говорили. Осінній каталог достатньо яскравий. В ньому в тринадцятому каталозі є все від а, декоративної косметики до догляду за тілом. І тому не пропускайте, не пропускайте жодного приводу дарувати настрій, міняти себе, прикрашати себе, доглядати за собою, піклуватися про себе саме з продуктами а, каталогу Oriflame. З вами була я, Надія Дроздова, і до скорої зустрічі на зв'язку.